Добрий вечір, друзі! Це ваш ведучий, і сьогодні я запрошую вас у довгу вечірню подорож небом, яке ми звикли вважати простим фоном для наших днів, але яке часом перетворюється на головного героя наших тривог. Колись я, як і більшість, прокидався з кавою, виходив на терасу і не ставив зайвих запитань. Одного ранку я підвів очі та завмер. Над містом небо було наче карта таємної операції. Білі лінії перетиналися, товстіли, поволі розтікалися, перетворюючись на тонкі пелени, що висіли до вечора і накривали світ сірою ковдрою. У грудях защеміло, бо в дитинстві, здавалося, такого не було. Небо було глибоко блакитне, хмари приходили і йшли, не залишаючи довготривалих візерунків. Тоді я відчув розрив між пам'яттю і тим, що бачу тут і тепер. І саме цей розрив підштовхнув мене до допитливості, яка переросла в переконання. Я не люблю голослівних історій, тож дістав телефон, почав фотографувати і знімати відео, підписував дні, години, напрямки, нотував погоду, шукав свідчення в соцмережах, на форумах, у розмовах на кухнях і на сходових клітках. Чим більше дивився, тим виразнішим здавалося відчуття регулярності. Літаки пролітали схожими маршрутами знов і знов, іноді навіть пізно ввечері. Друзі з сусідніх міст ділилися історіями про посилення алергій, про металевий присмак у повітрі, про дивні блискучі порошинки на підвіконнях. Хтось скептично знизував плечима, хтось сміявся, а хтось, дивлячись на дитячі малюнки сонця, що ледь пробивається крізь смугасту ковдру, починав хвилюватися. Я пірнув глибше, перечитував інтерв'ю людей, які працювали в авіації, гортав патентні бази і урядові документи, де згадувалися технології впливу на хмарність або пропозиції геоінженерних підходів до клімату. Ці шматочки спершу були як окремі мисливські трофеї, але згодом склалися в сюжет, який промовляв про щось цілеспрямоване. Я чесно питав себе, чи це не упередження, чи не спокуса побачити в шумі даних якусь приховану мелодію. Я сформулював для себе кілька ключових спостережень. Тривалі сліди інколи зросталися в широкі пелени, що трималися довго і змінювали вигляд неба довкола. Маршрути видавалися впорядкованими, ніби хтось креслив сітку. Розповіді про підвищений вміст металів у пробах інколи наче підкріплювали мої інтуїції. Наявність патентів та публікацій про керування хмарами знімала табу на слово «неможливо» і провокувала на запитання «навіщо?».
Свідчення окремих працівників авіаційної сфери, навіть якщо їх важко ретельно перевірити, зливалися з візуальною картиною, яку я бачив над головою. При цьому я йшов обережно, розуміючи, що збіг подій не дорівнює причині, а сильне відчуття не є автоматично доказом. І хай там як, я хотів діалогу і прозорості, бо життя під відкритим небом – це наш спільний простір, і ми маємо право ставити питання. А тепер дозвольте мені поставити ці питання самому собі ще раз, уже в інший спосіб, крізь призму фактів, фізики атмосфери та здорового методу перевірки. Почнемо з того, що найчастіше бачать очі – сліди за літаками. Високо над нами, у холодних і вологих шарах тропосфери, реактивні двигуни викидають водяну пару, яка миттєво замерзає в крихітні кристали льоду. Відносна вологість повітря, температура, турбулентність і вітри визначають, що буде далі. Інколи слід швидко розсіюється, інколи, якщо вологість висока, він зростається з навколишньою вологістю і народжує тонкі перисті хмари, що можуть тягнутися довго. Це не припущення з повітря, метеорологічні спостереження, супутникові знімки, вимірювання з повітряних зондів і моделювання описують ці стани доволі детально. Небо – це не статична завіса, це динамічна система, і там, де вологість висока, сліди живуть довше. Вітер на висоті може розмазувати їх у широкі полотна або, навпаки, розривати на клапті. Іноді кілька маршрутів літаків, прокладених за розкладом і погодними коридорами, накладаються так, що ми бачимо начебто ретельно сплановану сітку. Та сітка народжується не у штабі таємного режисера, а в небесній механіці маршрутів і течій повітря. І все ж, ви запитаєте, як бути з історіями про білий пил, підвищений вміст металів, підозрілі фото з літаків, свідчення таємних програм, алергії та хвороби? Давайте пройдемося через найгучніші мотиви, не для того, аби когось висміяти, а щоб зробити те, що робить наука – відділити цікаве питання від поспішного висновку. Є думка, що літаки розпилюють отруйні чи керуючі погодою суміші для контролю населення. Це звучить загрозливо, і коли бачиш небо, розкреслене лініями, фантазія легко домальовує сценарій. Та якщо розкласти гіпотезу на деталі, вона вимагає величезної багаторічної, таємної синхронізації з участю не однієї авіакомпанії, не одного аеропорту, а безлічі пілотів, бортінженерів, диспетчерів, виробників пального, технічних служб і науковців з усіх куточків світу.
І все це без надійних витоків документів з верифікованими даними та без незалежних повторюваних аналізів. Реальність менш драматична, але добре підтверджена. Високі сліди складаються переважно з водяної пари, котра кристалізується в лід, і їх поведінка узгоджується з картами температури та вологості. Цю картину описують і пояснюють публічні матеріали космічних і атмосферних агентств, а також рецензовані дослідження. Інша поширена лінія про білий пил і металеві часточки на вікнах або у ґрунті після днів зі слідами в небі. Тут працює спокуса кореляції. Щось сталося в небі, щось знайшлося на підвіконні, отже одне випливає з іншого. Але міські середовища насичені природним пилом, частинками від ґрунтів, будівництва, автотранспорту, промислових викидів. Щоби сказати про масове розпилення, потрібні репрезентативні відбори проб із чіткою методологією, контрольні місця, ланцюжок збереження зразків, відкриті лабораторні протоколи, незалежне повторення. Там, де такі дослідження проводилися коректно, картина зазвичай вписувалася у відомі фонові рівні, які пояснюються сукупністю наземних джерел і звичайних атмосферних процесів. Далі історії про секретні програми та приховані документи. Так, у світі існує дослідження потенцій геоінженерії і є публічні патенти на різні концепції впливу на хмари, але сама наявність патенту або наукової статті ще не означає, що технологію масштабно впровадили. Наукові спільноти ведуть публічні дискусії про етичні ризики, політичні наслідки та фізичні ліміти таких ідей. Прозорі інструменти на кшталт запитів публічної інформації, звітів дослідницьких установ та рецензованих публікацій не виявили глобальних операцій таємного розпилювання. Ще один сильний аргумент прихильників змови – тривалі годинні шлейфи. Але, як ми вже торкнулися, довге життя сліду є природною реакцією льодяних кристалів на вологе та холодне середовище. У певних умовах вони стають зародком тонкої хмарності і можуть впливати на місцеве світлорозсіювання, додаючи до вечірніх фарб той молочний серпанок, який ми впізнаємо. Тут важливі карти вологості, стратифікація повітря, швидкість і напрямок вітру на висоті. Фізика не потребує додаткового припущення про таємну суміш, якщо спостереження добре узгоджуються з вимірами. А як щодо свідчень пілотів і техніків, які нібито визнавали розпилювання? Будь-які фрагментарні цитати потребують обережності, вирвані з контексту жарти, неточні перекази, неправильне тлумачення технічних термінів можуть легко зіграти злий жарт. Професійні об'єднання пілотів і регулятори неодноразово пояснювали, що в стандартних процедурах немає розділів про розпилення якихось секретних сумішей, а видимі елементи обладнання на крилах і фюзеляжах Це антенні системи, дренаж, елементи систем живлення та керування або компоненти для випробувань літаків. До речі, саме зображення незнайомих деталей на борту часто викликає хвилю підозр. Якщо бачимо трубки чи баки, здається, що це форсунки. Насправді часто це баластні системи для тестових польотів або частини штатної інженерної інфраструктури. Є й така теза: зростання хмарності і кліматичні коливання – знак таємної програми модифікації погоди. Насправді, вплив авіації на клімат – тема відкритих наукових досліджень. Хімтрейли й тонкі перисті хмари, що виростають з них, справді впливають на радіаційний баланс планети, але це досліджується публічно в контексті сукупних впливів людської діяльності разом із викидами вуглекислого газу, оксидів азоту та інших аерозолів. Розрізняти прозору оцінку впливів і таємну змову – це питання методології, не віри. Ще один напрямок підозр – патенти та експерименти, які показують технічну можливість розпилення. І тут важливо згадати очевидне правило: від ідеї до глобального застосування – довга дорога, що включає етику, регулювання, фінансування, політику і публічний нагляд. Багато винаходів так ніколи й не сходять зі сторінок баз даних у реальний світ. Нарешті, страхи щодо спалахів захворювань, які нібито збігаються з активним рухом авіації над містом. Епідеміологія – складна наука. Вона вимагає сезонних моделей, контролю збурюючих факторів, порівнянь між регіонами, а головне – надійних даних. Кореляція не є причинністю, і перед тим, як оголошувати повітряні лінії джерелом хвороботворних аерозолів, варто зіставити кліматичні, соціальні, екологічні та медичні чинники. Такі перевірки не показали системного зв'язку між появою слідів у небі та локальними стрибками захворюваності. Натомість є добре описані механізми, через які міське забруднення, пилок, пил з будмайданчиків чи дим від пожеж впливають на легені та очі. Якщо підсумувати, картина виходить менш інтригуюча, зате більш надійна. Фізика атмосфери, метеорологія, астрономія спостережень і чесні протоколи відбору проб пояснюють більшість явищ без припущення про глобальну змову. Бритва Оккама радить обирати простіше пояснення там, де воно вже добре узгоджується з даними. Та водночас я не пропоную сховати питання під килим. Навпаки, я за те, щоб запитувати розумно і перевіряти наполегливо. Якщо ми хвилюємося через порошинки на підвіконні, давайте зберемо їх правильно, із протоколом, контрольними точками, ланцюжком збереження.
Якщо нас тривожать маршрути літаків, давайте накладемо на карту вітри на висоті, маршрути авіаліній, розклади та хмарні поля зі супутників. Якщо ми бачимо дивне фото з літака, давайте звернемося до аерокосмічних інженерів, які пояснять, що є чим у складному літаку. І якщо нас бентежать наукові статті про геоінженерію, давайте прочитаємо їх повністю, разом із розділами ризиків, обмежень та етичних запобіжників. Справжня прозорість – це не мем із яскравою картинкою, а довгі сторінки методів, таблиці похибок і можливість повторити експеримент. Мені важливо, щоб ми зберігали людяність у розмові, бо легко сміятися з тих, хто лякається смугастого неба, і не менш легко впасти в гнів на тих, хто каже: це просто лід і вода. Куди складніше сісти ввечері, налити собі чаю, послухати аргументи, покласти поруч карту вологісних полів, описати власний план перевірок і домовитися про те, як ми будемо працювати з даними. Я бачив, як люди, що щиро боялися, заспокоювалися, коли 10 разів самі повторювали відбір проб і отримували однаковий результат. Я бачив, як скептики визнавали, що деякі фотографії справді заплутують, і варто витратити час на технічний розбір замість сарказму. Небо над нами, як і розмова між нами, стає чистішим, коли ми прибираємо шум та упередження. Чи означає це, що питань більше не існує? Звісно, ні. Авіація має вплив на клімат, і це предмет серйозних досліджень. Хімтрейли можуть відігравати роль у формуванні тонкої хмарності, а це впливає на теплообмін. Городяни насправді потерпають від поганої якості повітря, і це теж предмет дій – від регулювання промисловості до розвитку зелених зон. Коли трапляються екстремальні пожежі, дим змінює вигляд неба та завдає шкоди здоров'ю, а це потребує швидких і продуманих відповідей. Ці виклики реальні, і вони не вимагають таємних сюжетів, аби бути важливими. Тож мій вечірній підсумок простий і водночас не банальний. Коли ми дивимося вгору і бачимо лінії, хочеться негайної сильної історії про когось і щось. Але інколи найсильніша історія – це та, де головний герой не загадковий лиходій, а терпляча наука. Вона не приносить драматичних поворотів щохвилини, зате дарує спокій, бо в ній усе з'єднується: лід, вода, вітер, світло, хмари, літаки, наші очі і прилади. Я починав, як і багато хто, з тривоги, а далі дозволив собі пройти шлях від здогаду до перевірки, від міфу до пояснення. І знаєте, що я відчув? Полегшення. Не тому, що забув про всі питання, а тому, що у мене з'явився спосіб їх ставити. Якщо ви згодні, будемо робити це разом. Складімо план громадянської науки: спостерігати, записувати, перевіряти, ділитися даними з фахівцями.
Якщо знайдемо аномалію, не будемо боятися, а перевіримо ще раз за новим протоколом з новими контрольними точками. Якщо натрапимо на патент, прочитаємо його з технічною людиною і зважимо, чи є там щось, крім ідеї. Якщо когось дратують офіційні відповіді, вимагатимемо кращих, чемно, наполегливо, з конкретними питаннями. Прозорість працює краще, коли запитання точні. А наприкінці цієї вечірньої прогулянки небом я хочу повернути вас до простого жесту – підняти очі вгору і вдихнути. Там немає чарів, є холод і волога, течії та кристали, є літаки, що перевозять людей між містами, є фотоапарати й телефони, що фіксують красу та дивність моменту, є наука, яка пояснює і часом спростовує наші страхи, і є ми з вами, здатні вчитися, сперечатися і разом робити світ трішки яснішим. Якщо це і є змова, то змова здорового глузду, терпіння і поваги. І нехай вона триває, бо над нами те саме небо, не чужа лабораторія, а спільна сцена, де знання дає свободу, а свобода народжується з перевірених фактів. Дякую, що слухали, і хай ваше небо буде чистим, а думки ще чистішими. Не тому, що ми відмовилися від питань, а тому, що навчилися відповідати на них так, як того вартує істина.